Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Всім привіт, дівчатка! У нас сьогодні п'ятниця, п'ятниця 13. Хтось в це вірить, хтось ні, я в це не вірю, але обстріли зранку були. Вночі були шахеди, зранку були ракети, але ви знаєте, цей раз якось багато було всього. Звісно, кожен раз я переживаю, дуже так бурхливо, скажімо, я переживаю. Але надія є, що, знаєте, що все буде добре. Але в цей раз я ж почала пити магній, то я відчувала таку ось тривогу, вона була, але трішки такою, скажімо так, лояльною. Відпрацювала, сьогодні п'ятниця, роботи було так вдосталь, в принципі. І потім зайшла, думаю, як же підняти собі настрій. І зайшла в магазин «Фору». Зараз поділюся покупками. В принципі, знаєте, так зранку мені захотілося вже після тої атаки, ну, ракетної, трішки, напевно, організм вже, коли вже відбій дає, заспокоїться. І думаю, так, хочеться на вихідний приготувати салат шуба. Мені він, ну, ось пахне. Але, знаєте, хтось любить готувати шубу, ось, ну, нарізати і відразу їсти. Я люблю, коли шуба постоїть добу. А, ну, не добу, наприклад, я ввечері сьогодні зроблю, а зранку вже буду їсти. Ну, мені так подобається. Ось так. І потім дивлюся, червона риба по акції. Думаю, а ну-ка я куплю її і зроблю суші-торт. У мене, я, може, б так зробила суші, але я ніколи так не робила, якщо чесно. Суші-торт робила декілька разів, він мене виходив. А для суші чи для рол, як правильно, я не знаю, як правильно це називати, немає цього коврика, щоб завертати. Тому буду робити суші-торт. Так, зараз покажу закупку. Закупка у мене вийшла 1227 гривень в форі. В АТБ сьогодні не ходила. І взагалі в АТБ не ходила, бо щось у мене, ну, так, поруч ближче була фора, і тому ходила в фору. Зараз покажу покупки. Сестра їздила в Луковицю, тому зробила мені... А, є чек, зараз скажу ціну, бо думала, не скажу вам. По цінах зараз все скажу. Так, і ось така сметанка в м'якій упаковці, 20% жирності. Це дуже гарненька сметанка і вона смачна, коштує 47 гривень 50 копійок. Молоко коштує без акції 36 гривень, іноді в них акція буває по 31 гривні, а сьогодні не було. Сирок ванільний по 20 гривень, ось такий.
Він дуже такий смачненький. Я це все дітям купила, знаєте, завтра зранку до чаю буде дуже смачно. І купила ось такий, ну, типу сир, ось такий, 71 гривня коштує рівно. Тут у нас 350 грамів. Думаю, може зробити сирники. Не знаю, що я буду робити, а може так з чаєм вони вип'ють. Ну, побачимо, як що, хто захоче як. Так що ось така у мене була закупка, ще, можна сказати, сестра мені, верніше, зробила. Взяла в форі. В форі я взяла моркву миту, але я взяла дві штучки, мені не треба багато на шубу. Морква мита коштує за кілограм 36 гривень 90 копійок на 7 гривень 53 копійки. Буряк ось такий гарнесенький, відварю його. Так, де ціна? Ціна у нас буряка 17 гривень 89 копійок за кілограм. Мене обійшовся на 11 гривень. Так, далі, що ще взяла? Сир для суші ось такий. Тут у нас, не знаю, 200, напевно, так, 200 грамів, 87 гривень 90 копійок він був по акції. Далі взяла рис. Рис взяла 300 грамів для суші, 79 гривень 90 копійок. Огірок, відклеїлась ціна. Огірок взяла для суші, відклеїлась. 15 гривень 26 гривень, а за кілограм 109 гривень. Так, що ще взяла? Корм взяла по 16 гривень 49 копійок, це по акції ось такий. Взяла ще соус майонезний ось такий, він був по акції 25 гривень 90 копійок. Далі взяла ось такі листки, тут 5 листочків, так пише, 83 гривні 90 копійок. Рибку взяла два упакування, ну для суші ж треба. Ось таку, тут у нас по 180 грамів. Люблю, щоб рибки було багато, тому взяла два упакування. 149 гривень 90 копійок. Приправу для плову взяла, вона взагалі коштує десь по 44 гривні, ну в такому діапазоні. Зараз вона по акції 29 гривень 90 копійок. Я взяла два на подарунок, мені треба моїм дівчатам зробити подарунок. Ось такий сирочок взяла 25 гривень 90 копійок, він був по акції. Багет фора, дуже смачний, 31 гривня 90 копійок. Соус для суш, для вишуканих страв 90 гривень 90 копійок. Так, що ще взяла? Оселедець для шуби. Чи, як кажуть, оселедець під овочами, чи щось таке, типу кажуть. Так, 250 грамів, 79 гривень 90 копійок, я взяла два упакування. Авокадо взяла 119 гривень, ось такі два штучки, дуже таке смачне, це авокадо. Цибульку взяла ось таку, це у нас цибуля шалот.
Ось така 49 гривень 90 копійок. І це в мене було, це все така закупка на 1229 гривень 66 копійок, але все для суші дуже дорого, але все рівно дешевше робити вдома, чим їхати купляти. Тому будемо робити з вами суші. Ставила, дівчатка, відварювати рис, буду додавати ось такий оцет, але я його не купляла, він у мене був. Так, і поставила буряки відварювати, моркву. І поки в мене буде відварюватись рис, я наріжу рибку, щоб у мене, знаєте, все було готово, тільки потім зібрати авокадо, огірок і сир. Ну, сир треба відкрити. І я буду, як роблю цей суші-торт слоями. Так? І я ріжу ножничками на маленькі такі кусочки, відправляю в рис, гарнесенько перемішую, і у мене ось такий буде рис з норі. Так що будемо поки нарізати ще, поки все у мене відварюється.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry,
І тепер буду збирати свій тортик. Почала викладати рибку і згадала, добре, що я згадала, що я плівкою цей лоточок не обтянула. Тому що якщо я це не зроблю, його дуже-дуже буде важко доставати з цього лотка. Добре, що згадала на цьому процесі, тому рибку достала, засклала цей лоточок плівочкою і почала вже викладати. Ось такі моменти бувають, ми всі живі люди, щось забуваємо, але добре, що це можна було виправити.
thinking, you know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside.
And I'm right here if you just need to cry.
Я зробила ось такий суші торт, я його в холодильнику отак зберігала, десь хвилин 15-20, буду зараз нарізати. І роблю, як кажуть, наше українське суші. Накришила я вже оселедець, замаринувала я цибульку, у мене тут фіолетова, овочі майже відварилися, і буду їх нарізати. І буде теж суші торт, тільки по-українськи.
Come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Yeah. Right.
Це ми спробували суші торт, ось що після нього залишилося, такий маленький шматочок. Але ось той соус, який брала в цьому форі, нам не сподобався. Достала ось такий соус класичний, соєвий, який я купляла в Аврорі, і він мені найбільше, напевно, подобається. Думала, знаєте, купити такий спеціальний для суші, ну, не зайшов. Хоча дочка його забрала до себе в кімнату, ну, вона там їсть, саме якраз їсть. Каже, нормально, а нам з сином цей сподобався. Тому вподобання різні у всіх, і це залишилось від нашого тортика. Ральфік також хоче, але я йому не дам. Залишив в холодильнику, може це в лоточок треба перекласти. Напевно, перекладу в лоточок і закінчу українські суші. Ще картопля вариться, не відварилася. Дівчатка, закрила шубу, а вам не показала. Шуба моя готова. Буду її відправляти в холодильник. Люблю, щоб вона трішки постояла, і буду наводити тут порядок, тому що в мене тут безпорядок. Треба все тут прибрати. Якраз допрацювала моя машинка. Так, зараз буду викладати, а нове заставляти, але вже на ніч буду включати, щоб трішки економніше було. Так, шубу відправляю в холодильник. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.